Насамперед, так би мовити, просив би вас провести невеличкий лікнеп для наших еспресівських глядачів. Отже, що таке шатдаун, з чим його їдять і, відповідно, чим це загрожує для України і, відповідно, американської допомоги.
Ну, шатдаун означає, що ну, відсутній закон, який дозволяє і визначає параметри фінансування федерального уряду, і за відсутності такого закону федеральні державні установи не можуть працювати, нема з чого, ну, мінімально платити чиновникам зарплату, і виключення зроблені тільки для тих послуг, тих функцій, які є абсолютно необхідними, скажімо, надання невідкладної допомоги. І до тих пір, поки не буде досягнуто домовленості в рамках Конгресу щодо ухвалення відповідного закону, або принаймні якоїсь проміжного законопроекту, який би дозволяв, скажімо, поновити роботу уряду, поки буде домовленість досягнута, ну, скажімо, з таких більш принципових загальних питань, федеральний уряд і не буде працювати. І це може тривати достатньо довго. Якщо не помиляюсь, це перший шатдаун, ну, він практично, його загроза виникає кожен рік, але в такій реальній формі це в перший раз, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, з 2018 року.
Так, ну і відповідно, <clears throat> на вашу думку, чи це може якось вдарити по реальним рішенням, які міг би зараз ухвалити Дональд Трамп з урахування його оновленої риторики? Так, Дональд Трамп вкотре повернувся до того, що Росія – це паперовий тигр. Ну, в буквальному сенсі він тицнув Путіна носом, цитую зараз Трампа. Я сказав Путіну: ти маєш поганий вигляд. Ти вже 4 роки воюєш у війні, яка мала тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр? Оце от я американського президента зацитував, але водночас, так би мовити, йому і його команді не вдалося домовитись з демократами. Так би мовити, і він отримав шатдаун. Ну, але нас в Україні цікавить, ну, в першу чергу, те, що стосується наших інтересів.
Ну, в принципі, якщо собі розуміти, що поки не буде досягнуто порозуміння і вироблення якоїсь спільної позиції, тобто це вимагає поступки з тієї чи іншої сторони, федеральний уряд не буде нормально функціонувати. І раз він не буде нормально функціонувати і буде Сконцентрована увага на таких питаннях, які пов'язані з відновленням роботи, а не на суто функціях, які належать до федерального уряду, федеральної державної машини. Ну, відповідно, це не може не позначитись на функціонуванні, на роботі цієї машини. Відповідно, деякі рішення будуть ухвалюватись більш повільно, і я думаю, ще більш реально, що імплементація навіть попередніх рішень буде відбуватися більш повільно, ніж хотілося. При тому, що і так є певні питання щодо оперативності реакції і Вашингтону, і Європи на наші потреби. Тобто відповідь дуже проста, має позначитись. Вірніше, не має позначити, але позначиться.
Так, пане амбасадоре, ну і відповідно великий американський розворот. Так, ну дехто іронізував там чи піджартовував над тим, що ми почули від Піта Гегсета і від Дональда Трампа на зустрічі з вищим американським генералітетом, адміралітетом. Так, ну але насправді йдеться про те, що адміністрація Дональда Трампа стає до певної міри воєнізованою, тобто йдеться і про наративи, і плюс про комунікацію з генералами. Так, і це не питання гендерної рівності чи нерівності, і це не питання, так би мовити, грубих чи то жирних генералів. Ні, тут йдеться про інше. Мир можливий тільки через силу, і Америка робить ставку на збройні сили. Так, вони їх будуть добре фінансувати, ну, понад 1 трильйон доларів. Це одна історія. А друга – те, що американські військові будуть готуватися до війни. І про це червоною ниткою було прошито в доповіді Гегсета.
Чесно кажучи, ну, у вас така більш, ну, скажімо, сприятлива для Гегсета і Трампа оцінка того, що вони сказали. В принципі, я і, ну, там частково послухав і почитав, в принципі, нічого такого нового генералітет ні від Трампа, ні від Гегсета не почув. Тобто були оці від Гегсета необхідність повернення к етиці, войовничій етиці, бійцівській етиці, необхідність брити бороди і таке інше. Тобто це більше взагалі мені нагадувало від Гегсета Fox News. Що стосується Трампа, то це там були дійсно важливі посили, які стосуються України, але найбільш, ну і ядерної зброї, але найбільш суттєвий момент, на який звернули всі увагу, який виокремив вигромили практично всі, це ну, використання збройних сил для досягнення внутрішньополітичних цілей або використання військових збройних сил для реалізації операції і проведення операцій всередині країни, що до недавнього часу, ну, практично це дозволяється, тобто можна говорити про деякі законодавчі акти, які були ухвалені на протязі протягом історії Сполучених Штатів, але все-таки це було табу для американських військових і для американських політиків. Тобто він сказав, що по суті всередині в деяких містах ситуація є, нагадує ситуацію війни. І це треба використати також для того, щоб тренувати американські збройні сили для досягнення своїх, ну, загальних цілей, які визначені для збройних сил. І це, чесно кажучи, не сподобалось всім тим, хто не підтримує Дональда Трампа, і викликало таку, ну, стриману негативну реакцію від аудиторії. Дуже показово, що не було практично аплодисментів тільки за закінчення виступу Трампа, і аудиторія вела себе дуже, дуже стримано. Тобто, ще раз підкреслю, такого радикально нового ми не почули. От такі дійсно такі моменти, які впадав в око і на які треба звернути увагу, це використання збройних сил всередині Сполучених Штатів. Тобто Трамп однозначно визначив в цьому плані, як він бачить, один з пріоритетів діяльності Збройних сил США. І це є достатньо тривожно, я б сказав, під кутом зору американських демократичних інституцій.
Так, наостанок, пане амбасадоре, я хотів би вас розпитати, ну і про інструменти примусу до перемовин. Так, ну Трамп наполіг, власне, на своєму прочитанні можливої зустрічі між президентом України і Путіним. Буду змушувати їх. У нас буквально 1,5 хвилини.
Ну, от все, що ми почули від Трампа до виступу, на виступі, це я особисто сприймаю насамперед як, ну, таку переговорну тактику, як критику сплановану і спрямовану на Путіна для того, щоб Примусити його виконувати ті обіцянки, які він, очевидно, давав Трампу раніше. Але разом з тим, все-таки, якщо подивитися, то навіть ця критика не є достатньо жорсткою, і зберігається бажання Трампа говорити з Путіним все-таки як з партнером. Тому наскільки ця риторика буде підкріплена конкретними діями, ми побачимо.
Дякуємо, пане амбасадоре. Ну, будемо чекати так на дії Трампа за умов шатдауну. Ну, але в будь-якому разі Трамп вже, Богу дякувати, займається не Гренландією, а займається, зокрема, і Путіним. Хоча питання Китаю, напевно, номер один зараз для американського президента. З нами на зв'язку був Олег Шамшур, дипломат, колишній надзвичайний і повноважний посол України у Сполучених Штатах, а також пан Шамшур був надзвичайним і повноважним послом України у Франції.